Я знала, що подруга моя найкраща, закохана в мого хлопця, добре знала, але не планувала я віддавати щось Уляні, бо й сама любила, чи лиш так здавалося. Чомусь моє палке кохання до Олексія дуже швидко пройшло, як на вік, бо після 3 років шлюбу я вже розуміла, що попала далеко не в казку. Уляна ж поїхала з нашого містечка вчитися далеко, там одружилася і мала двійко діток. Наче все у всіх гаразд, старі часи забуті і треба жити дорослим життям. Але так сталося, що вже дуже мій чоловік виявився до роботи неохочим, а я тільки й чекала, аби дременути від нього і сімейних обов'язків світи. Кажу, як є. Олексію, дітям треба заробити на навчання, і я поїду в Італію. Кума там моя зараз якраз все мені покаже та розкаже. Олексій погодився, хоч я лишала на нього двох доньок, а мало хто з татів на таке погодиться. Проте чоловік з усім справлявся чудово, дівчата мої були під наглядом і контролем. Мені часто телефонували, і я наче теж брала участь в їхньому житті. Без сімейної рутини мені стало просто чудово, і я не хотіла вертатися додому ні за які гроші. Спочатку казала, що заробляю на навчання, далі вже вирішила, що квартири дітям куплю, далі на старість зароблю. Минуло 10 років, і мої дівчатка вже одружені та дітей мають, а я все не хочу вертатися додому. Олексій живе сам, працює і вже перестав мене й додому кликати. Змирився з тим, що я не вернуся, хоч я вголос нічого такого не казала. Аж тут сьогоднішні події допомогли мені вирішити нашу складну ситуацію. Написала мені Уляна, чи я не маю кого, хто б міг здавати квартиру не за всі гроші світу, бо вона хоче вернутися в наше місто. Її батьки жили з сином і його родиною у двокімнатній квартирі, тому там був не варіант. Та чого нема, кажу я їй. Поживи у мене, я Олексія попереджу, а як щось собі підшукаєш, то й переїдеш. Мені буде легше на душі, що чоловік буде їсти нормальну їжу, і вазони мої не засохнуть. Уляна замовкла, але погодилася. Я собі уявляю, що творилося в її душі, але я була рада, що спихну чоловіка на іншу жінку і при тому не буду винною в розвалі родини. Олексій довго не погоджувався, але я його вмовила. Чи ти якусь іншу жінку до хати приводиш, що не хочеш моїй подрузі допомогти? Та що ти таке кажеш? Тоді домовилися. І почали вони отак жити, і, звичайно, що все йде до того, що почуття в Уляни відновилися, а мій Олексій і раденький, а я тільки руки потираю, що все буде добре. Аж тут повідомлення від Уляни. Я переїжджаю, вазони живі, Олексій живий і здоровий. От же святоша, мушу все сама робити. Уляно, годі гратися з життям. Я знаю, ти знаєш, Олексій знає. Просто живіть і будьте щасливі, я вас благословляю.
Дякую, відписала Уляна. Отак вони тепер живуть разом, бачу їхні фото і радію, що так добре прилаштувала чоловіка і тепер можу й сама подумати про того, з ким хочу провести своє життя. Кандидатів поки багато, і я ще не вибрала. Думаю, мені поки подобається сам процес вибору, бо я ще не чую ні старості, ні втоми. Я тільки починаю своє життя і давно спалила всі мости, бо ми з Олексієм все офіційно завершили. Інколи собі думаю, якби я тоді поїхала далеко вчитися, а не Уляна, то чи вона б зберегла своє почуття протягом цих всіх років, чи так само, як я, втекла б геть від тієї рутини. Може, їм з самого початку варто було жити разом? Хто його знає? Підпишись, підтримай українськомовний контент.